Олексія дуже корисним е, елементом нашої екосистеми інформаційного простору. Для мене він подарунок. Тому що насправді на його прикладі можна дуже легко пояснити те, що ти хочеш сказати. Водночас також я можу сказати, що дуже багато тез, які він висловлює, я навіть беру собі в позитивному ключі за основу для того, щоб з цими тезами працювати. Ну, наприклад, у нього є теза про а, Украина все время жертва и так далее, да, они уже задолбали, все время из себя корчить жертву, да мы сами ответственны за голодомор. Знову ж таки, ми згадаємо Лозницю з його Бабиним Яром, що у нас виявляється, м, в, в общем, розстріли в Бабиному Яру, це українці зробили. Це дуже популярна історія, яку нам транслюють. Але з іншого боку, якщо повернути її в бік більшої користі для українців, це хороший вектор в бік того, щоб дивитися на нашу історію не лише в одновимірному стані ми жертва, а і на ті помилки, які ми зробили, ті похибки, які ми не рефлексуємо, але на них варто зосередитися для того, щоб ці помилки не повторювати і бачити себе з недоліками і достоинствами. Не тільки про достоинство говорити, а й про недоліки, тому що це дає тобі більше сили.